Кращі спортсмени і танцювальні колективи, художники, співаки, освітяни йшли пліч-опліч головною вулицею Кременця. Парадом достойних мешканців тут розпочалось відзначення Дня міста.
На жаль, ми не змогли відзначити всіх достойних кременчан. Тому що якби ми відзначали дійсно всіх кременчан, які роблять щось для свого міста, цей парад розтягнувся би від Вишнівецької до Цукрового і тривав би цілий день. І, напевно, весь міський бюджет тільки пішов би на грамоти. Але я вітаю вас всіх, я дуже хочу подякувати всім, всім кременчанам, незалежно від того, ким вони працюють, хто вони є, за те, що вони люблять своє місто.
Нещодавно Кременець одержав статус міста обласного значення, і молодь, і старше покоління Кременця сподіваються, що це в першу чергу нові можливості для населеного пункту.
Я щаслива, гарне місто. Тут ми народились, тут ми живемо, тут ми працюємо. Дякую за все владі, що так віднеслися до нашого міста. І особливо можемо подякувати пану Головку, який вніс велику лепту, що наше місто стало містом обласного значення.
Звичайно, що це домагалися і роки, навіть десятиріччя. От, думаю, що це дасть поштовх для дальнішого розвитку міста і благополуччя його мешканців кременчан.
Приємно, радий, що так було. Людей масова така зустріч, поздоровлення. Дуже, дуже добре. Дякуємо владі, дякуємо Головкові, що він там зайнявся як народний депутат.
Привітати кременчан із Днем міста приїхав народний депутат України Михайло Головко. Раніше він у стінах парламенту звертався до своїх колег з проханням надати Кременцю статус міста обласного значення.
Кременець завжди залишався для нас такою перлиною Волині, прекрасним містом, дуже красивим, де тут і красиві працьовиті люди, щирі українці, справжні патріоти. І я вірю в те, що цей статус міста обласного значення дасть можливість Кременцю розвиватися, досягати нових вершин, нових здобутків, що місто дійсно ставатиме багатше, заможніше, прекрасніше і дійсно буде тим центром туризму.
Завершилося святкування Дня міста народними гуляннями і концертом.